Наших знань, до вашого подальшого життя, вона пролягає в тернах, але тільки в боротьбі, в пошуку, в поступальному русі вперед ми можемо мати певні здобутки. Тому я побажаю вам, дорогі діти, щоб на цьому нелегкому шляху, на цій стежині в країну знань, нехай сонце надії вам її осяває, і щоб ви зривали тільки плоди успіхів і перемоги. Успіхів всім нам!
У нашій дружній родині, що гімназією зветься, є присутні гості, бо так здавна ведеться.
Ми їх, бачите, раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті.
Слово надається районному депутату Василю Орестовичу Михайлу.
Шановні гості, я хочу в першу чергу. Що це? У першу чергу поздоровити вас від 1 вересня, від імені районної адміністрації Франца Карловича, від імені районної ради Бержака Петра Михайловича з першим вашим святом. Звісно, це труд і тяжкий. І, по-друге, хочу вітати вас з нагоди від наших підприємців Штефюк Дмитро, Бартош і компанія і від фірми «Говерла». Ми даруємо для учнів, щоб вони були здорові завжди і могли тренуватися. Це Олександру Сильвестровичу маленький подарок від нас, від бізнесменів, як кажуть, і підтримку нашу, щоб ви були завжди кращі у формі.
Запрошуємо до слова привітань класоводу першого А класу Чернолюк Світлану Іванівну.
Ось і перегорнута остання сторінка літа. Тихенько підкралася жовтими листями на кленах, червоними кетягами калини осінь. А розпочинається вона святом, святом першого дзвоника. Хвилюючим це свято є для першокласників, наших найменших школярів. Сьогодні вони вперше переступлять поріг нашої школи, і ми радо приймаємо їх у нашу велику шкільну сім'ю. Хочу побажати їм найперше здоров'я, гарного навчання, а батькам першокласників терпіння і ще раз терпіння. Хвилюючим свято є і для одинадцятикласників. Для них дзвоник продзвонить 11-й раз.
І останній, це буде ваш перший дзвоник у школі. Хто буде навчатися у вищих закладах, у них буде ще перший дзвоник. Але з найбільшим щемом у грудях ви будете згадувати саме шкільні роки, повірте. Я вітаю всіх учнів, колег із святом першого дзвоника. З святом усіх! Дякую.
Слово для зачитання наказу про зарахування учнів до першого класу надається заступнику директора з початкової школи Марії Октов'янівні Петращук.
Наказ номер 164 від 1 вересня 2013 року про зарахування учнів першого класу у Банилово-Підгірнівську гімназію. У зв'язку із початком навчального року наказую зарахувати до першого А класу 18 учнів, з них 2 хлопчики та 16 дівчат. І призначити класоводом Чернолюк Світлану Іванівну. Друге. Зарахувати до першого Б класу 22 учнів, з них 6 хлопчиків та 16 дівчаток. Призначити класоводом Гешко Марію Васильівну. Третє. Зарахувати до першого В класу 9 учнів, з них 5 хлопчиків та 4 дівчаток. Призначити класоводом Гоменюк Любов Георгіївну.
Дорогі першокласники, прийміть в подарунок це музичне вітання.
Літо швидко відбуяло, наче не було, жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас.
Школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти, усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі. І дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала щаслива, де у перший клас. Здрастуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здрастуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здрастуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здрастуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здрастуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здрастуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
До слова запрошується королева знань 2013-2014 навчального року та її радник.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось у школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Шановні дорогі наставники і друзі, чудові, мудрі наші вчителі, спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі й печалі, низький уклін усім вам до землі.
В цю школу ми ходили 10 років і неабиякий в ній досвід здобули. Його ми першокласникам хотіли передати, щоб розумнішими від нас вони були. Любіть свій край, такий цікавий і чудовий. Цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади й сліди.
Ключ знань ми вам даруємо, ви відкриєте ним невмирущі знання. Хай щастить вам на довгій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.
За літо наші учні здобули деякі досягнення. На міжнародному конкурсі кіно «Дніпро Кінема», де було представлено 240 фільмів з різних країн світу, фільм «Карпатські ралі» виборов друге місце серед професіоналів та нагороджений дипломом. За вагомі досягнення у кіномистецтві шестеро студійців проходили стажування в місті Києві на телеканалі 1+1.
Запрошуємо до виступу наших найменших школярів.
На лінійці стихли враз і дорослі діти, бо тому що перший клас буде говорити.
Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ширше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, швидше нас до себе приймай.
Прийде осінь, закурличе з журавлями в ранній час, і дзвінок вже нас покличе перший раз у перший клас.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Ще такої радості ніколи не було в житті у нас. Тож радійте разом з нами, бо так весело у нас. Це сьогодні ми прийшли попроситись перший клас.
Ой, веселе свято у нас, я прийшов у перший клас, мене квіти у руках, мене ранець на плечах, небо чисте голубе, гарно так навколо. Осінь, як чекав же я тебе, щоб піти до школи.
1 вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок шухляду склала, у школу жодної не брала. Відтепер я учениця на 12 буду вчитися.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, тільки можна вас чекати. Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Ну, а я всю ніч крутилась, прокидалась раз у раз. Думала, що запізнилась перший раз у перший клас. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, що сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Перша вчителька найкраща зустрічає радо нас, першокласників чекає гарний і просторий клас. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Будемо вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Треба, щоб наша школа знала, адже наші імена пишуть класному журналу до історії вона. Ми чекали, не чекали і не чекали ми, що так станемо зірками. І що зможемо раптом всяк милуватись нам.
Стільки змін тепер у нас і нового стільки. Ми прийшли у перший клас зароблять оцінки.
Все у школі буде добре, там усього нас навчать. За книжки візьмемо щиро і не будемо пустувати. Ми обіцяємо вчитись справно, гав на уроках не ловить і поводити завжди гарно, школу наче рідний дім любить. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. На радість всі підросли, клас ідем щасливі, що школи ми мінялись. Боже нам здоров'я і сили.
Маленькі першокласники, ми раді вас вітать. Всю радість і захоплення не можна передати.
Запрошуємо до привітання голову села Валерія Антоновича Абрамчука.
Доброго дня, вельмишановні односельці. З лівого боку від мене стоять ветерани праці, ветерани вчителі. Я хочу їм подякувати за